Коли трапиться бути спокушеним під час сну дією диявола, і що таке осквернення? Чи вважається людина оскверненною після подружніх стосунків? Чому відбувається осквернення? Чи можна причащатися, якщо вночі було осквернення? У сучасній практиці будь-яке витікання, що трапляється у вісні, називають опоганенням. Однак, згідно з церковними канонами, оскверненням визнається тільки таке витікання у вісні, яке мало гріховні причини. Дивіться перше правило святителя Афанасія Великого. Людина не вважається опоганеною, якщо мала подружні стосунки. Витікання можуть бути з різних причин. Головна – це чуттєве збудження та тілесні помисли. Крім цього, воно може статися від зарозумілості та гордості, від осуду інших людей, від багатоїдства та пиття, від слабкості телесної, від заздрості демонської. Причини, що викликали останні випадки витікання, не ставляться людині в гріх. Святитель Афанасій Великий лишень витікання, викликані гріхом, називає оскверненням. У листі до єгипетського ченця подвижника Амуна він пише: «Усі творіння Божі добрі і чисті, бо нічого некорисного чи нечистого не сотворило Боже Слово. Бо скажи мені, коханий благоговійний, що має гріховного чи нечистого якесь природнє виверження, як, наприклад, хтось би захотів поставити у провину виходження мокротіння з ніздрів чи плюнування з вуст? Ще ж, якщо за Божественним письмом віруємо, що людина є справа Божих рук, то як могло від чистої сили відбутися справа опоганена? І якщо ми рід Божий за Божественним письмом апостольських дій, то не маємо в собі нічого нечистого, бо тоді тільки ми оскверняємося, коли гріх усякого сморід гірший чинимо. А коли відбувається якесь природне мимовільне виверження, тоді і цьому з іншим піддаємося ми, як вище сказано, за потребою природною. Чи можна причащатися, якщо відбулося витікання у вісні? Святитель Тимофій Олександрійський дає таке правило. Питання, якщо мирянин, який мав нечисте сновидіння, запитає священнослужителя, чи допустити його до причастя чи ні, відповідь.
Якщо схильний до бажання дружини, то не повинен причащатися. Якщо ж сатана спокушує його, щоб з цієї причини він був відчуджений від спілкування божественних тайн, від причастя, то має причаститися. Бо інакше д'явол-спокусник не перестане нападати на нього в той час, коли він має долучитися до причастя. А якщо передував якийсь пристрасний помисел, який, утвердившись в уяві, зробив уночі видіння, і за цим послідувало виверження насіння, або якщо це сталося внаслідок пияцтва, такий не нечистий не через виверження насіння, бо насіння не є нечисте, як і тіло, яким воно є надлишок, але через погане побажання, яке осквернило його думку. Тому той, хто сумнівається від цього в совісті, позбавлений сміливості, як же приступить до Бога налаштований таким чином? Бо за великого апостола Павла сказано: якщо яст і сумнівається, то засуджується. А святий Василій Великий у творі про подвижництво був запитаний, чи має дерзати приступати до причастя той, що осквернився у вісні. Святий нечистотою назвав невиверження насіння, чого ніхто зовсім не уникне, хіба тільки буде зовсім байдужим, а погане побажання, про яке Господь сказав: кожен, хто гляне на жінку з побажанням, той вже сотворив перелюб у серці своїм. А якщо причини витікання були гріховні, то треба прочитати молитву святителя Василія Великого від осквернення. Молитва від осквернення. Многомилостиве нетлення, нескверне, безгрешне Господи, очисти меня потребного раба Твоего от всякия скверны плотские душевные и от невнимания и уныния моего, прибывшую ми нечистоту, соединеми всеми беззакониями моими, и яви мне скверно, Владыко, за благость Христа Твоего, и освяти мя нашествием Пресвятаго Твоего Духа, яко да, возбнув от мглы нечистых привидений дьявольских и от всякой скверны, сподоблюся чистою совестью отверсти скверна моя и нечистая уста, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.